Друзі, вітаю! Всім привіт! Як у вас справи? Вітання вам з сонячного Marina D'or. Наша відпустка продовжується, тому насолоджуємось краєвидами, морем, тишею. Цього року у нас дуже пасивний відпочинок, не хочеться нікуди їхати подорожувати, тому що ми вже тут не вперше, це вже третя поїздка наша сюди. Єдине місце, куди ми дійсно захотіли поїхати, це аквапарк. Цей аквапарк називається Aquarama, знаходиться поруч біля Оропеси дель Мар в місті Бенікасім. Квитки ми туди замовляли попередньо через інтернет, можна замовляти на цілий день або ж на півдня, так як ми це робили, з третьої до сьомої. Нам цього було повністю достатньо. Дуже крутий аквапарк, нам там дуже подобається, особливо моїй донечці. Я взагалі-то є боягузка, тому я каталась на мінімумі, <laughs> де мені не було страшно, мій син мене підтримував. А от тато з донечкою, вони вже підкоряли всі гірки, які там були в цьому аквапарку. Ціни там досить адекватні, є можливість купити собі щось на перекус, або ж можна взяти з собою повністю з собою, тут дозволяється напитки, звісно, і креми. Обов'язково багато крему використовувати, тому що одяг тут не можна використовувати, звичайні футболки, лише такі синтетичні, які дозволяються для плавання. Щодо черг, так, були черги досить на дорослі такі високі гірки. Мій чоловік з донечкою піднялись на одну гірку, то чекали практично годину часу. Ну, трошки менше. А загалом нам дуже сподобався аквапарк, тому обов'язково рекомендую його відвідати. Хто з вас їздив туди, в цей аквапарк? Розказуйте, як вам.
Що, мама?
Пливи до мами.
Що?
Пливи сюди.
Ага.
Ага, сина.
Пливу.
<laughs> Ти як русалка вночі, та?
Бре, бре, бре. Я русалка.
Давай, син, давай фоткаємося.
О, мама, давай.
В цьому комплексі можна було плавати в басейні аж до одинадцятої години вечора. Далі двері закривались автоматично. Хто не встиг, той запізнився, платили штраф.
Comida china. Odi, mete las dos últimas baldas en un rollito de primavera.
Так, щойно повернулись ми з, е, від лікаря. В донечки отітіс. Запалення двох вух. Капець. Будемо приймати антибіотики. Все, вже з аптеки накупила купу всього. І капельки в вушка, і антибіотик, і ібупрофен. Яка сьогодні погода? А, падає дощик. Море штормить, падає дощ. Зимна вода, а наші хлопці плавають. Перший раз в басейні нікого нема, крім нас. Серхіо, що скажеш? Зимна? Дуже? Знаєте, вкотре переконую, що мадридський клімат для мене підходить найкраще. Все ж таки, ось ця тут вологість, вона мене так аж добивала. Тому, коли почав падати дощ, я просто тішилась, як мала дитина. Ну що ж, так як обіцяла, показую наші апартаменти, які ми знімали. Ми вже сьогодні виїжджаємо, вже всі речі зібрали. Тому поки квартира вже чистенька, ось таку ми її залишаємо. Зразу вам покажу. Це вхід в кухню, холодильник досить великий, нам сподобалось, поміщається все. Є пралька, є посудомийка, посуд, умивальник. Єдиний мінус – не було духовки. Я на це увагу зразу не звернула, але був аерогриль, яким ми не користувались, і мікрохвильовка. Бойлер, нам цієї води повністю вистачало. Єдине, воду треба було весь час купувати. Тут вона є жахлива, вона є з запахом. Ось така стантерія для красоти. Стіл ми тут обідали в обід, коли було дуже жарко, тому що весь інший час ми проводили на терасі. Тераса просто суперова. Телевізор, який ми не дивились, ми його і вдома не дивимось. Була софа, досить зручно, досить просторо, не було ніяких зайвих речей. Кімната для діток, ось два ліжка, тумбочка. Єдиний мінус – вихід от сюди йде на загальний балкон, де люди ходять. Тобто якось так не дуже зручно відкривати вікно, слухати, хто там ходить і так далі.
Ось така кімната, дітям повністю достатньо. Діти мали також свою ванну кімнату з душовою кабіною, якою вони не користувались, тому що вони мились в нашій ванні, туалет, біде. Е, ще один мінус – рушників не було. Ну, точніше, вони були по одному рушнику на душу. Цього дуже мало, тому що я зазвичай беру з собою рушники. Цього разу думаю, для чого я їх весь час тарабаню з собою, якщо вони завжди є в квартирах. І тут на тобі не було. Ліжко. Не знаю, десять днів я на ньому промучилася, не проспала. Воно просто супер незручне, воно скрипуче, мене спина боліла від нього просто ужас. А так все інше норм, непогано. Наша ванна кімната, ванна. Так само туалет біде, широко, просторо, зручно. Щодо мебелі я практично не користуюсь, тому що я свої речі не ставлю в чужі шафи. Ось така у мене звичка. Але все одно потім ходжу, перевіряю. І наша тераса. Тераса зручна, простора, величезна, стіл. Була сушка для сушити, щоб сушити одяг. І з виглядом ось таким на море. Тоже чудесно. Море вже третій день отаке. Ми вже на ньому не купалися, другий день падає дощ. Ми ще вчора, до речі, хотіли, чоловік хотів їхати додому. Ми його уболтали ще залишитись. Вчора ми плавали в басейні лише. І все. Ну все. Bye-bye, море. Ми поїхали. Скоро зустрінемось. Ось на такій ноті закінчується наш відпочинок. І не знаю, я змучилась відпочивати, тому що я нічого тут не робила, тільки спала, їла, гуляла і купалася. Тому, надіюсь, нам цієї енергії тепер вистачить на наступний рік вперед, щоб працювати, гарно працювати. І, ну що ж, з новими починаннями і з новими силами. Всім па-па!